Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, тут я хочу згадати основні події, які стосуються президентських виборів у Сполучених Штатах Америки дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадую, п'ятого листопада колишній президент США Дональд Трамп отримав перемогу над віце-президенткою США Камалою Гарріс під час голосування. І, власне, він стане сорок сьомим президентом. Це відбудеться у січні дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Трамп прийме присягу, так, в момент інавгурації. Власне, тут ми будемо говорити про ключові події, які призвели до того, що Дональд Трамп знову ж таки займе посаду президента Сполучених Штатів Америки. Власне, ми будемо згадувати події від, е, літа дві тисячі двадцять третього року і до листопада дві тисячі двадцять четвертого року, але повернемось до січня двадцять першого року, коли Трамп відходив з посади президента і покидав Білий дім. Він цього не хотів робити. Загалом він у дві тисячі двадцятому році програв вибори Джо Байдену абсолютно справедливо і по факту, хоча він тривалий час не визнавав своєї поразки, говорив про різні шахрайства, але це не міг доводити в судах. І, власне, все складалось так, що він покине цю, е, посаду. Але в січні двадцять першого року був штурм Капітолію його прихильниками з метою зірвати сертифікацію результатів голосування. Дійсно було перенесено цей процес, але все ж таки вибори були підтверджені, результати. І Трамп у подальшому зазначив, що через декілька тижнів буде новий очільник у Сполучених Штатах Америки. І таким чином він покинув Білий дім. Це був великий негатив для нього. І на той період часу взагалі ніхто не міг припустити, що Трамп навіть гіпотетично зможе отримати перемогу на наступних виборах і повернутися до Білого дому. Хоча у нього таке право було, і ми припускали, що він може ним скористатися. Також протягом цих чотирьох років були кримінальні провадження проти Трампа. Це загалом підрив загальних виборів двадцятого року, підрив виборів у штаті Джорджія у двадцятому році, коли він намагався тиснути на одного з чиновників, щоб той знайшов необхідну кількість голосів, щоб Трамп там переміг. Це приховування секретних документів і це фальсифікація ділової документації, справа, яка розглядалась у Нью-Йорку. І, власне, тут дійшло до судового процесу, і навіть присяжні винесли обвинувальний вердикт, але вироку поки не було оголошено, і питання, чи це буде. Попередньо у листопаді мають оголосити вирок по цій справі. Власне, з такими подіями Трамп підходив до дві тисячі двадцять третього року, коли, власне, він оголосив про намір брати участь у президентських виборах. Якщо згадувати літо дві тисячі двадцять третього року, коли відбувалась боротьба за республіканську номінацію, точніше починалася ця боротьба, то соціологічні опитування чітко вказували, що перевага Трампа складала над найближчими опонентами республіканцями ну, понад п'ятдесят відсотків. Він мав рейтинг, він не брав участь у дебатах з республіканцями, вважаючи, що основна його боротьба буде з Джо Байденом. Власне, станом на осінь дві тисячі двадцять третього року Трамп продовжував випереджати своїх опонентів в республіканській партії щодо боротьби за президентську номінацію. А при цьому чотири справи вони активно розглядалися і навіть були суди. Далі, листопад дві тисячі двадцять третього року – це був місяць першого тривожного дзвінка для демократів, тому що саме за рік до виборів Bloomberg опублікував соціологічне опитування, за яким Трамп випереджав Байдена у Swing State. І подальші опитування вони лише це підтвердили. Далі, зима дві тисячі двадцять третього року, тут деякі штати намагались ухвалити рішення, що Трамп не може брати участь у виборах. Штат Колорадо це рішення ухвалив. В результаті Трамп звернувся до Верховного суду Сполучених Штатів Америки з проханням, щоб вони скасували рішення штату Колорадо. І дійсно у березні дві тисячі двадцять четвертого року Верховний суд дозволив Трампу брати участь у виборах. Далі, протягом січня-червня дві тисячі двадцять четвертого року відбулись праймеріз, кокуси серед демократів і республіканців, де прогнозовано Трамп та Байден отримали перемоги в більшості штатах або частинах Сполучених Штатів Америки. Далі проводились опитування за вищевказаний період, і вони демонстрували перевагу Трампа над Байденом. Тобто Байден, він почав включатися в виборчу гонку, але при цьому це не давало жодних значних рухів у соціологічних опитуваннях. Трамп продовжував випереджати діючого президента США. Далі квітень-травень дві тисячі двадцять четвертого року ми вище зазначили про судовий процес щодо Трампа у справі щодо фальсифікації ділової документації і, власне, був вердикт присяжних, але через рішення Верховного суду від першого липня дві тисячі двадцять четвертого року про імунітет Трампа суддя Мерчан, він переносив виголошення остаточного вироку. Далі ми рухаємося до двадцять сьомого червня. Це перші президентські дебати між Байденом та Трампом. Була домовленість про два раунди дебати, це на C N N і на A B C у вересні. Власне, перші президентські дебати для Байдена стали останніми дебатами, він їх провалив з Трампом. І, власне, рейтинги Дональда Трампа, так, які були для нього в плюсі у боротьбі з Байденом, вони лише піднімалися, і це викликало велике занепокоєння в демократичній партії. Далі, тринадцяте липня, Батлер, штат Пенсільванія, це замах на Дональда Трампа. І загалом ця подія призвела до ще збільшення переваги Трампа над Байденом. Протягом липня відбувся національний з'їзд Демократичної партії, де, власне, Трамп, е, Республіканської партії, перепрошую, де Трамп виголосив, що Джей Ді Венс, сенатор від штату Огайо, стане його напарником. І тут фактично спостерігалась найвища підтримка Трампа у протистоянні з Байденом. Але двадцять першого липня Джо Байден оголошує про те, що він виходить з виборчої кампанії, і він виголошує підтримку віце-президентці США Камалі Гарріс. І, власне, Гарріс достатньо швидко змогла консолідувати демократів навколо себе. Вона показала високий результат по збору коштів І соціологічні опитування почали рухатись на користь вже Камали Гарріс. Власне, далі ми йдемо до початку серпня дві тисячі двадцять четвертого року, де відбулось обрання губернатора штату Міннесота Тіма Волца напарником віце-президентки США Гарріс. І тут вона починає перехоплювати ініціативу у Дональда Трампа по соціологічним опитуванням. І протягом цього місяця був національний з'їзд вже Демократичної партії. Але тут також потрібно згадати двадцять третє серпня, коли Роберт Кеннеді-молодший, незалежний кандидат, оголосив, що знімає свою кандидатуру з виборів як незалежний кандидат. І тут він висловлює підтримку Дональду Трампу. Він з'явився на одному з мітингів і про це зазначив. Власне, далі у нас було десяте вересня. Це дебати вже між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. І тут Гарріс перемогла Дональда Трампа. Але тут почала з'являтись проблема, це просідання рейтингових позицій Гарріс, але це ще не було критично саме через ці дебати. Тобто вона перемогла на дебатах і трішки змогла зупинити падіння рейтингів, але це було ненадовго. Рейтинги почали серйозно просідати. І далі ми рухаємося до жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут максимальна кількість заходів від Трампа. Він кожен день проводив по два-три заходи. І, власне, Гарріс теж вже підключалась, тому що Трамп, знову ж таки, почав отримувати вже імпульс від власної кампанії, і це корелювалося з соціологічними опитуваннями, за якими Трамп випереджав вже Гарріс. У штатах сонячного поясу перевага складала до двох-трьох відсотків, у штатах Блакитної стіни це було до одного відсотка, але ця перевага вже була. Також варто відзначити включення у кампанію Трампа Ілона Маска, мільярдера. Він протягом літа дві тисячі двадцять четвертого року активно підтримував Трампа, а шостого жовтня він з'явився на заході Трампа. Це було якраз у Пенсільванії, і він тоді оголосив, що буде підтримувати колишнього президента США. І у подальшому це все вже рухалося до п'ятого листопада двадцять четвертого року, коли, власне, вже відбулись ці вибори і Трамп отримав перемогу. Ось так коротко ми хронологічно згадали основні події.
цих виборів, цього виборчого циклу. І таким чином ми знову ж таки підсумовуємо потрохи результати цих виборів. Так, у наступному відео ми поговоримо про причини тріумфу Трампа та поразки команди Байдена Гарріс на виборах. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Також прошу ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нове відео. Це відео також прошу коментувати, поширювати його серед друзів і, власне, також прошу якось залишати коментарі під ним. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Хай щастить вам!